Потяг зійшов з рейок. Є смертельні випадки. Їх кількість зростає. Сотні людей виходять з тунелів неушкодженими, але свідки кажуть, що потім вони гинуть на вулицях. Ця думка виглядає шокуюче, але припускаємо, що це може бути біологічний теракт.
Біологічний теракт.
Слідчі федеральної поліції все ще з'ясовують причину. Тому ми просимо засоби масової інформації не спекулювати та не викликати надмірного занепокоєння щодо певних релігійних та етнічних спільнот. Батько, зараз всі у небезпеці, щонайменше такі, як ми.
Ми нація, яка не буде схилятися перед терористами.
Расове насильство спалахнуло по всій країні.
Ви бачили новини? Австралійці по всій країні повстають. Ти, синку, затіяв революцію. Це не політика, друже.
Вони хотіли расової війни.
Наше суспільство розривається на шматки. Ця ненависть була вже задовго до цієї ситуації з потягом і вірусом. Що саме ти ще досі не зрозуміла?
Вона просто дозволила йому вийти. Він ключовий підозрюваний. Навіщо ти вбив півміста?
Ти все ще мені не довіряєш? Люба моя, тобі не зупинити цей потяг.